Безвідповідальність людська. В першу чергу безвідповідальність батьків. Дуже часто приходять діти малі, котрим немає навіть 12 років, без супроводу батьків. І це дійсно проблема. У нас річка доволі небезпечна, швидка течія, і по течії це друга річка в Україні після Дністра по швидкості течії. От, і був в прошлому році такий випадок, прийшла дівчинка, їй було 12 років, і вона ось тут на сходах, добре, що я стояв, якраз біля сходів чергував. Вона зайшла зі сходів, казала, що я тут трошечки ножки змочу, ось в мене мама тут неподалеку лежить. Мама дійсно була, але вона була далі від води і не дивилася за своєю дитиною. Дівчинка зайшла, поскользнулась в неї нога, і вона пішла просто прямо під воду, і я в цей момент стрибнув і вже її з дна дістав.